Мир Божий, брати і сестри, будемо читати текст Євангелія Івана, 13 розділ з 13 вірша. 13 розділ з 13 вірша по 17 читаємо цей уривок. Ви називаєте мене учителем і Господом, і правильно кажете, бо я ним є. Тож, якщо я Господь і учитель помив вам ноги, то й ви повинні мити один одному ноги. Бо я подав вам приклада, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Істинно, істинно вам кажу, раб не більший від свого господаря, і посланець не більший від того, хто його послав. Якщо ви знаєте це, то ви блаженні, коли робите це. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. З ласки Господньої Бог подарував нам цю гарну можливість в цей саме вечір бути разом в спільності з нашим Господом. Так як свого часу Ісус Христос перед своїми стражданнями зібрав своїх учнів в горниці, щоби дати останні настанови, заповіді і своїм життям, своїм служінням або відношенням до них показати їм приклад, як вони мають поступати, жити, говорити. Що цікаво, Євангелія Івана, воно ділиться на таких великих чотири частини. Ісус Христос, той, хто прийшов на цю землю від свого Отця, Син Божий, Господь і Учитель, Він в першу чергу Він служив людям, служив народу. І з 1 по 12 розділ Євангелія Івана ви побачите, як Ісус Христос служить різним людям, різним категоріям людей, доносячи їм істину, найголовнішу, показуючи, що Він справжній Бог, щоб вони могли повірити в Ісуса Христа. Коли Він завершив служіння народу ізраїльському, ми з 13 по 17 розділ знаходимо наступне. Ісус Христос служить своїм учням. Христос наставляє своїх учнів. Він дає їм заповіді, Він дає їм настанови найголовніше. Знаючи, що його чекає Ісуса Христа, Він розуміє, що їх треба настановити, утвердити в істині. І 13, 14, 15, 16, 17 розділ – це об'ємна частина цієї книги, де Ісус Христос саме звертається до своїх учнів. Потому Ісус Христос служить всьому світові. Це 18, 19, 20 розділ. Христос служить усьому світові. Яким чином? Саме Його розп'яття на Голгофі – це служіння для всіх людей всього світу. І після того, як Ісус Христос воскрес із мертвих, Він знову служив своїм учням. Він знову з ними зустрічається, щоби показати, що Він живий. Він воскрес із мертвих. Отож, ми повернемось до цього тексту, що ми щойно прочитали. Саме якраз тут, в 13 розділі, говориться про те, що Ісус Христос служив своїм учням, наставляв своїх апостолів. І про нього цікаво написано. Ми знаходимо, що в першому вірші написано 13 розділу, що Він знав, що настала година прийти йому до Отця із цього світу. Ісус Христос, Господь і Учитель, який володіє відповідними знаннями. Він знав, що вже прийшов час перейти із цього світу до Отця. Ще ми знаходимо, що Він знав. Він знав також і свого зрадника Юду. Він знав, що диявол вже вкинув його серце продати його. І Христос і це знав. Так, це в другому вірші про це говориться. Також ми знаходимо в 13 вірші, що Ісус Христос також знав саме що вибачте, він вище ми знаходимо, що Він знав, що Отець віддав усе в його руки, Він володіє всім. Він саме має владу, право і вплив. І ще, що він знав у 38 вірші, він знав також те, що Петро має зробити. Що Петро має відріктися від нього.
Коли ми бачимо, що Господь і Учитель, знаючи все, як вплинуло саме на його поведінку. Ви знаєте, я зробив для себе саме який висновок. Знання та пізнання волі Божої в особистому житті допомагає мати правильні відношення до своїх ближніх і на ділі показувати любов до них. Ви знаєте, це правда. Коли ми будемо знати саме волю Божу особисто в нашому житті, пізнаючи волю Божу в нашому особистому житті, воно буде впливати на наші стосунки один з одним. Воно нам допоможе саме правильно поступати до тих, хто поруч з нами. Ви це побачите пізніше, як воно вплинуло також на відношення Ісуса Христа до апостолів. Бо Ісус Христос, знаючи і свого зрадника, і Петра, який зречеться його, написано про нього в першому вірші: полюбив своїх до кінця, полюбив їх. Ви чуєте, брати і сестри, Господь і Учитель, знаючи своїх апостолів, знаючи їхнє серце, Христос любить їх. Він полюбив їх до кінця, полюбив їх. І якраз по 12-й вірш показано, як Христос любить їх, або на ділі Христос відкриває свою любов до них, показує на практиці, як Він любить їх. І що ми знаходимо? Він встає з вечері. Вони всі возлягли для того, щоб чути Ісуса Христа. І дивіться, з чого розпочинає Ісус Христос. Щоб їх далі навчати, Він розпочинає із практичної сторони. Він устає з вечері, Він стає із розслабленого стану. Він піднімається. Дивіться, друге, що робить. Він здіймає з себе одежу свою, яка підкреслювала саме його статус, що він Господь і Учитель. Вони звикли Ісуса Христа бачити в тій одежі і бачити Його, що Він в дійсності є Господь і Учитель. Він скидає із себе одежу. Саме скидає ту одежу, яка не давала йому служити своїм учням, яка десь перешкоджала йому в служінні його учням. Дивіться, ще що він зробив. Він бере рушника і підперезується. Він зодягнувся і знаєте, у вигляд кого? Раба. Господь і Учитель, він зодягнувся у вигляд раба.
підперезавши себе полотенцем, рушником, для того, щоб послужити. Якраз у цій справі Ісус Христос показує, що ще раніше відбулося з Ним. Ще будучи коли на небі, Він прийняв рішення, а саме яке рішення Він приймає? Так як Бог Отець не жадав жертви приношення, то Ісус Христос прийняв рішення йти чинити волю Божу на землі, як написано про нього. І коли Він прийшов на цю землю, апостол Павло підкреслює і говорить саме в Филип'ян про те, що Ісус Христос що зробив? Умалив самого себе, смирив себе, став або прийняв вигляд раба, щоби послужити нам. Ось це відбулося в горниці, і Ісус Христос став справжнім рабом, щоб послужити апостолам. Ісус Христос в іншому тексті говорить, хто більший, той, хто при столі сидить, чи той, хто служить. І Христос відповідає, ті, що при столах, ті, що при столі сидять, а я серед вас як слуга. Ісус Христос, Господь і Учитель. І саме у цій особі також і присутні, або Він же є і слугою. І Христос, зодягнувшись в вигляд раба, Він що зробив? Він налив води в вмивальницю і почав вмивати ноги учням та обтирати рушником. Саме ця справа, те, що він робив по відношенню до своїх апостолів, воно Христа умаляло, або він, згинаючись перед своїми апостолами, також і перед ким? Перед своїм зрадником, і також і ворогом. Ісус Христос схилився і помив ноги. Чи готові, брати і сестри, ми мити ноги тим, про кого ми ж знаємо, що вони до нас ставляться негарно, які готові нас відкинути, які готові нас зрадити, які готові нас підставити? Чи готові ми, схилившись перед такою людиною, щоби вмивати ноги? Це складно, звичайно, це непросто. Але Ісус Христос це зробив. Господь і Учитель робить те, на що не наважився жоден з учнів Його. Дивіться, Ісус Христос, Господь і Учитель, Він служить кому меншому, схиляється перед нижчим і служить. Більший служить меншим або слабшим.
Христос цим чинком відповів на потреби учням. Чому Ісус Христос так вчинив? Він сам сказав: я дав вам приклада, щоб ви чинили так, як і я. Ісус Христос, як Господь і Учитель, Він дав приклада своїм учням, що вони точно так само робили, як Ісус. Ви знаєте, що це й на нас покладена відповідальність. Так само, як тоді Ісус Христос показав своїм учням, так само і Він сьогодні і нам показує приклада, як нам діяти, як нам поступати. Якщо бути похожим на Ісуса Христа, це значить бути ким? Рабом. Слугою. Ви знаєте для кого? Любити по Христому значить не перед чим, не перед ким не зупинятися. Дивіться, Іуда і Петро не зупинили Ісуса Христа у тому, що Він зробив. Навпаки, це його заохотило, Ісуса заохотило, щоб показати, дивіться, я не дивлячись на те, в якому ви стані, я готовий вам служити. І Христос каже, ви так само маєте робити. Ми до цього так само покликані. Христос залишив нам приклада. Любити – це значить бути сильним. Ісус Христос сильний, Він Господь і Учитель, Він послужив, Він явив свою любов до учнів. Так само і ми, коли любимо, ми є сильними. Той, хто любить, той дійсності має владу. Той, хто саме проявляє любов Христову. Любити за прикладом Ісуса Христа – це значить розуміти свою відповідальність перед слабшим, перед нижчим. Розуміти, що ми відповідальні для того, щоб вмивати, образно говорячи, ноги ближнім. Це не просто займатися якимось речами в житті. Це готовність відповідати на потреби слабших, на потреби тих людей, які в цьому мають якусь необхідність. Те, що ми, буває, можемо чинити згідно волі Божої, люди цього світу можуть не зрозуміти. Те, що робив Христос по відношенню своїх апостолів, вони не зрозуміли, навіть і Петро не зрозумів до кінця. Але пізніше він збагнув. Так само і в нашому житті, коли ми проявляємо саме любов Христову, вона для людей вона буває дивною, незрозумілою.
незбагненною, але в результаті вони можуть пізнати, чому ми так чи інакше поступаємо. Отож, бачимо те, що зробив Ісус Христос по відношенню до своїх учнів, Він залишив цим самим приклад як для них, так само і для нас. А тим більше, Ісус Христос, Господь і Учитель, ми знаходимо з 13 розділу, 34, 35 вірш, Христос каже саме що? Він дає їм нову заповідь. І ця заповідь в чому полягає? Щоб ви любили один одного, як я вас полюбив, так і ви, щоб любили один одного. Дивіться, в чому полягає заповідь Ісуса Христа. Він спочатку каже, дивіться, я полюбив вас, а тепер я вам даю наказ. Ісус Христос не каже, дивіться, живіть відчуттями. Коли можете любити, любіть. Коли не вдається, нічого, простіться. Це заповідь, це наказ. Даний саме кому? Апостолам, учням. Він звертається до них і каже, я даю вам нову заповідь, любіть один одного так, як я полюбив вас. Якщо любити, дивіться, до чого ми маємо бути готові. Робити так, як Христос свого часу. Дивіться, Христос, щоб полюбити, Він піднявся із відповідного місця, комфортного, для того, щоб послужити. Так само і нам необхідно щось залишати для того, щоб служити. І це заповідь Ісуса Христа. Христос наказує, значить, ступайте, робіть, любіть. Це значить бути готовим відкинути все те, що заважає нам в служінні любов'ю. Залишити те все. Нам часто буває заважає любити, може бути наш статус. Це може бути в церкві, в суспільстві, десь у учбовому закладі ми досягаємо якихось статусів і не рахуємо, що ми можемо робити ту чи іншу справу, якусь малу. Христос каже, любіть, любіть так, як я вас полюбив. Любити – це значить бути готовим служити. Я вже говорив, служити меншим. Любити – це значить служити тим, хто має в цьому потребу. Брати і сестри, любити – це значить переступати через все те, що воно може приносити нам біль, страждання, якесь непорозуміння. Ми переступаємо через це і продовжуємо далі служити і любити. Це, що ми чуємо зараз, це не для того, щоб ми шукали, хто служить, брати і сестри.
Христос говорив учням не для того, щоб вони вичисляли, а там, для прикладу, Іван дивиться, Петро любить чи не любить, а Петро навпаки, а Іван любить чи не любить. Саме Христос звертається до кожного з них особисто, каже: любіть, ви всі, хто тут знаходитесь, маєте навчитися любити у мене, виконувати мою заповідь. Саме любити по-христовому – це значить бути щасливим в житті, блаженним, володіти найвищим щастям на цій землі. Служити любов'ю Христовою – це наше покликання, брати і сестри. Ми до цього покликані, нас Христос змотивує до цього. Христос відродив нас, назвав нас учнями своїми. Він називає нас саме тими, хто послідує за Ним, дітьми своїми. Брати, Ісус Христос є Господь і Учитель. Якщо Він і Господь і Учитель подав нам приклада, і ми маємо подавати приклад. Якщо Господь Ісус Христос, Він також дав нам заповідь любити один одного, Він це показав, ми маємо виконувати це. Тим більш Христос дав нам Духа Святого, який саме наповнює нас любов'ю своєю. Тому нехай Бог нас благословить, щоб ми, навчаючись Ісуса Христа, наслідуючи Його, жили так, як Він нас навчає. Нехай Бог нас цьому благословить, допоможе. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимось.